Мене звати Давиденко Тетяна Миколаївна, я виконуючий обов'язки директора Димерської лікарні. Наш заклад є закладом, який надає і первинну, і вторинну спеціалізовану медичну допомогу. Зараз ми знаходимося в кабінеті гінеколога. Хочу подякувати компанії «Монделіс Україна» за надане обладнання.
Тищенко Григорій Дмитрович, я завідуючий хірургічним відділенням Макарівської лікарні інтенсивного лікування. Нам передали операційний стіл і безтіньова лампа. Стол механічний, але багатофункціональний, який якраз буде нам використовуватися замість того стола, який у нас був стіл з 60-х років. А цей дуже хороший, хороший операційний стіл, так що буде приносити користь не тільки всьому Макарівському району.
Я лікар-педіатр Макарівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини Бучанського району Калмикова Валентина Сергіївна. Я все життя мріяла, щоб такий прилад був у нашому закладі. Це, по-перше, спростовує роботу нам. Ми зразу бачити, які показники білірубіну, і зразу можемо вирішити, що робити з даною дитиною. Лампа фототерапії дуже важлива в лікуванні жовтяниць у новонароджених дітей. Це, в принципі, єдиний метод лікування жовтяниць.
Монделіс Україна спільно з Mondelez International Foundation продовжує надавати підтримку українським закладам охорони здоров'я. Це важливий та пріоритетний напрям наших благодійних ініціатив в Україні, який ми реалізуємо спільно з нашими партнерами, фондом «Благомай». І сьогодні ми в місті Макарів передаємо благодійну допомогу для Макарівської районної лікарні та для Центру первинної медико-санітарної допомоги. Медичне обладнання нове, сучасне, яке ми сьогодні передаємо, значно допоможе в повсякденній праці колективу лікарні, медичного персоналу лікарні та допоможе розширити доступ до якісних, сучасних медичних послуг для жителів громади.
Благодійний фонд «Благомай» разом з компанією «Монделіс Україна» сьогодні в Макарівській районній лікарні презентує передану нами благодійну допомогу. Це два медичних апарати, ця лампа для хірургічних втручань та хірургічний стіл новий, який покращить сервіс і доступ громади міста Макарова до кращих Сервісів медичних в лікарні. Ми разом з Монделіс Україна і надалі продовжуємо благодійну програму «Нові лікарні», покращуючи по Україні медичне обладнання в областях, які постраждали від окупації у війні в Україні в 2022 році.